Займаємося вирощуванням нетелів і виробництвом молока. Поголів'я на цій фермі знаходиться на нинішній день чотириста двадцять чотири голови, із них двісті корів і решта – це нетелі і молодняк. Крім того, у нас є ще триста шістдесят гектарів землі. Земля – це людська, пайована, на якій ми вирощуємо корма. В день надій у нас становить на нинішній день біля тридцяти літрів. Продаємо молока, адже мій партнер має свій молокозавод спільно із нашим, нашою фермою, є основою цього господарства. десять тонн молока через день із жирністю три чотири, три п'ять, як, як коли. Працює на даній фермі чотирнадцять людей. На цьому підприємстві виробляється вісімнадцять видів продукції. І молоко, і сири, і йогурт, і масло, і так далі. Всього вісімнадцять. Якщо десь, е, я звертався вже і ще звернуся до керівництва міської ради, щоб продавалося, тому що оця продукція, яку ми виробляємо із цього молока, з нашого, із ферми з Рогатина, це є чисте молоко, без ніяких домішок. Є такі програми в державі, є в нашій області, є вже в наші, в нашому Калуському О Т Г. На попередній сесії прийнята програма підтримки, значить, цього підприємства. В програмі по державі є там до п'ятдесяти процентів повернення, але я думаю, що, можливо, з часом буде, адже ж зараз у нас біда, війна, і ми не можемо зараз вимагати там і так далі. Але ми якось отак думаю, що будемо виживати. У нас за рахунок високого надою і так далі, ну, різними методами.
Ну, прибуток є.
Я би не сказав, на сьогоднішній день нашого прибутку нема, тому що то, що є, ми мусимо повертати за основне стадо, яке ми придбали у Гудвелі. Ми ще тридцять п'ять голів закупили теж голштина. Голштина закупили чорнорябого. Ну, побачимо, як вони у нас приживуться. Адже вся ця порода, яка є тут на фермі, це все завезено з Європи.
Питання продовольчої безпеки зараз питання одне з пріоритетних в нашій державі, тому що бачимо, що роблять окупанти на нашій землі, практично знищують все, що лише можна, і практично те, що зараз робиться в Західній Україні, що наші передові фермери почали таку потужну роботу все ж таки в напрямку продовольчої безпеки, це вітається. І ми щиро дякуємо, звичайно, що нашому потужному фермеру Дзунзі Василю Степановичу з тим, що він дійсно взявся за цю роботу, бо людина дійсно має величезний досвід в сільському господарстві. Це взагалі одна, напевно, з найважчих ланок роботи. Він збільшує кількість великої рогатої худоби, він розвиває сільське господарство, ну і честь і хвала йому за це. Ми, звичайно, що маємо певну програму, так, допомоги. Ну, не є там аж такі великі суми допомоги для збільшення великої рогатої худоби, ну, але думаю, що це лише початок, так, тому що надалі будемо так само намагатися допомагати розвивати сільське господарство, допомагати фермерам і в грошових коштах, і, можливо, компенсації на різні види генераторів.